Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працює я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГістьTime». Сьогодні у нас в гостях український музикант GEED, який у своїй новій пісні «Хочеш, я тебе обійму» говорить про найважливіше – підтримку, тепло, присутність і любов без умов. Цей сингл не просто музика, а простір, у якому дозволено бути вразливим, мовчати і водночас бути почутим. Привіт!
Привіт, привіт.
Раді тебе дуже зустрічати. Настільки чуттєва пісня, насправді, важко було після її прослуховування підібрати якісь слова для розмови, бо воно все в думках, воно все всередині тебе, і от воно таке, як оцей теплий такий комочок, який не сидить в горлі, а навпаки зігріває тебе зсередини. Дуже круто вийшло.
Дякую, дякую, дякую.
А взагалі, як з'явилася ідея створити пісню «Хочеш, я тебе обійму»? Що стало тією першою іскрою, яка от ти маєш це зробити?
Е, так, я натрапив на відеоролик, в якому хлопець обіймав людей в Європі. Е, він, здається, американець, він власник певної організації, яка просто допомагає добрим людям. Е, ось, і є і інші ініціативи від них, там вони спілкуються з різними людьми. Е, наприклад, там була, нещодавно бачив відео, де цей же хлопець сидів на вході в універмаг з босими ногами, і е, чоловік проходив поруч і запропонував йому свої чоботи, і після цього він там йому подарував чи десять, чи двадцять тисяч доларів на якесь навчання чи лікування. Вони вивчають людей, які, які потім до них звертаються, і допомагають їх в тому чи іншому, їм в тому чи іншому аспекті. І я побачив, що цей хлопець, він просто обіймав закритими очима людей з табличкою «If you have problem with mental health, hug me». And, uh, і, uh, <laughs> вибачте, uh, і, коротше, так, я дуже надихнувся цією історією і хотів, я просто зберіг це відео, uh, репостнув собі і знав, що я щось напишу в це, але не розумів, що. Ось, а потім так, мене була близька мені людина попала в таку неприємну ситуацію, і коли я їй свою підтримку проявляв, то з'явилися ці перші фрази, вона якраз була на відстані, і такі віртуальні обійми, які для нас, для кожного зараз важливі, які і я намагався передати через змісти пісні, вони дійсно сформувались в той період, і я буквально за п'ятнадцять хвилин в метро написав весь текст цієї пісні, скинув подрузі, сказав, я написав буддийську пісню, і, <laughs> і після цього вона якось розлетілась, вона дуже багатьом сподобалась ще на попередньому, якби, <laughs> слуханні, <laughs> попереднє слухання моїх пісень. Я викладав декілька демок, і аудиторія обрала саме цю, і саме ця пісня вийшла. Оце те, що ви почули.
Трек звучить дуже емоційно і особисто. Наскільки складно було вкласти, ти кажеш, от за п'ятнадцять хвилин в метро безпосередньо під час поїздки, але наскільки складно було вкласти свої почуття в пісню і при цьому залишити її водночас відкритою для кожного слухача?
Е, ну, я коли от були, був у мене досвід виступів зараз з старою піснею, ретро-піснею Васюка, Рибчинський, і я коли слухаю ці історії, що три місяці, півроку, рік писався текст пісні, я думаю, о, вау, нічого собі, як люди підходили в процес. Е, в мене найкращі пісні, ну, найкраще те, що в мене виходило, воно виходило дуже швидко. От я просто так от гоп, і все. От, тому що ти потрапляєш в якийсь стан, в якому ти якби... В буддизмі є таке, таке поняття, поняття як ченнелінг, коли ти зв'язуєшся якби з вищою силою якоюсь, з творцем, ось, і ти починаєш творити. От. І цей епізод, він дуже маленький, цей епізод фокусу. І коли це натхнення якби приходить, да, можна щось писати з розуму, а можна щось писати з натхнення. І от коли це натхнення приходить, вони просто слова ці ллються, і це дуже швидко відбувається. От, і всі твої переживання, вони якби акумулюються за весь твій прожитий досвід і виливаються просто в декілька рядків пісні. От в мене виходить так.
Ти кажеш, що це такий короткий фокус. Він а, раптовий, чи найчастіше ти якось навертаєш себе трошки штучно для того, щоб, а, скажімо так, всі оці лінії склалися саме в ту точку, де оце натхнення прийде?
Ну, я вважаю, що е, взагалі процес написання – це безперервний процес. Тобто, можливо думати про багато речей, про які тобі хочеться розповісти, і як тобі хочеться розповісти, в якому музичному стилі і так далі. Ось, тому це такий непреривний процес. І я ж кажу, що багато пісень ти пишеш з розуму, вони також, вони також гарні, вони можуть стати хітами, це дійсно гарні також пережиті емоції, але просто ти намагаєшся, ну, якби сублімувати метафорично, да, до чогось прийти. Але буває, буває так, що в якийсь момент просто приходить оцей стан, він дійсно дуже епізодичний, але от те, про те, що кажуть, е, натхнення, так? Тобто і багато є гіпотез, чи треба чекати натхнення, чи не треба чекати натхнення. І чим більше ти над цим працюєш, тим більше ти відчуваєш натхнення. От моя закономірність така.
До речі, цей безпосередньо відео, про яке ти розказував із табличкою хлопцем, який обіймав людей, надихнуло тебе не тільки на пісню. Ти сам спробував повторити цей перформанс. Які от тоді були емоції, відчуття, знову ж таки, розуміння того, що ти повторюєш, але ти не знаєш менталітет людей. Ми, знову ж таки, ми не бачили в тому відео, яке записував цей хлопець, чи були там якісь неадекватні люди, бо, можливо, це було просто, воно залишилось поза кадром. А тут ти переносиш це на себе і ставиш себе в таку ж ситуацію.
Е, так, так, це було, це був дуже цікавий досвід. Мені, по-перше, було дуже страшно. Я не знаю чому, я це не аналізував, але на початку було дуже страшно. Напевно, через те, що люди не підійдуть, бо я ділився цією історією з різними людьми, і вони казали про те, що, ну, напевно, в нас ментальність інша, в нас більш закрита така позиція, переживати самостійно, йти, досягати. От, тому не буде такого відгуку. І якби я, ну, був готовий до того, що я дві години простою сам в цьому <laughs> В Д Н Г.
Ось, але е, трапилось, як трапилось, насправді так, це був дуже чуйний досвід. Я пам'ятаю, що кожна історія, якою зі мною ділились, е, навіть якщо це просто підходили люди, хтось мене обіймав, е, казав, що все добре. Ну, я їх питав, як, вони кажуть, все добре, і йшли. От, хтось мене обіймав, думав, що зі мною щось трапилося. <laughs> Казали, а що, ну, в знімальної групи питали, а що у нього трапилось? А що, ну, а взагалі, а чого він вирішив так робити? От, тому, ну, комусь легше мене підтримати, ніж самому бути вразливим. Ось, але при цьому, ну, дійсно підходили, обіймали. А хтось дійсно підходив і на питання, як ти, розкривався, ділився своїми історіями. Деякі з них вони є в відео безпосередньо, тому що це дійсно важливо, це дійсно потрібно зараз. Просте питання, як ти, і щоб тебе почули, тебе відчули і дали ту підтримку. Я думаю, що це дуже важливий аспект зараз, якого не так багато.
На твій погляд, чому такий простий ритуал, жест, який, в принципі, став головною, скажімо так, родзинкою, головною думкою твоєї пісні, як обійми, це настільки потужний приклад того, як ми можемо підтримувати своїх близьких?
Ну, тому що це дуже такий простий прояв любові без умов, як ви сказали на початку, тому що це дійсно прояв такої сердечності, теплоти. Так, ти ж не будеш цілувати, наприклад, <laughs> незнайому людину. От, або ти не будеш там здоровкатись за руку, да? Це, це не так тепло. Обійми – це те, що може подарувати один одному в будь-який момент часу, за будь-яким статусом, незалежності від того, який гендер людини, яка там орієнтація, які життєві принципи, ким він працює, мала це дитина чи велика доросла людина, чоловік. Ось, багато дуже досвіду, там військові підходили, підходили матері, підходили такі вже літні жінки, це найулюбленіше моє відео з е, кліпу, де підходить е, жінка і каже: «Заєчка, хлопчик мій, синочок». Це, це пробирає насправді до глибини душі, і це те, що ми можемо зробити. О, це те, що ми можемо подарувати, і це те, що ми можемо віддати і отримати, і це найбільший такий глибокий прояв, як на мене, теплоти без умов.
Дуже багато історій, як ти вже зазначив, було і безпосередньо про війну, про втрати, про втомленість, яка, як би ми цього не заперечували, вона присутня. І нині підтримка потрібна кожному українцю. На твою думку, чи стала ця пісня такою певною терапією для кожного, хто її слухає, можливо, таким певним поштовхом для того, щоб просто от реально навіть, може там хтось хвилюється і чи соромиться трошки, але підійти, обійняти саме близьку людину, знайому людину?
Після останнього обстрілу е, декілька людей, мене це дуже вразило, це було дуже м, тепло. Е, декілька людей виклали в історію мою пісню м, і ну, з підписом умовно, там, донатимо на гарний збір, е, заварюємо теплий чайок і слухаємо цю пісню. Ось, і цей процес відновлення, який чомусь символом якого, да, стала ця пісня, хоча, ну, вона про це, так, про підтримку, а, але я з цього боку якби не дивився, да, що вона може не тільки е, коли є на це потреба, так, а, а просто, ну, в будь-який рандомний момент, коли потрібна, е, ну, потреба виходить, що є, але е, тут оце питання, що не я, да, навіть це вже е, формую, да, це ці обійми чи щось, а люди самі якби підхоплюють цей тренд добра і любові, так, і формують його самі.
Ініціюють його.
І це дуже мене надихнуло, і дійсно, якщо це піде далі, і якщо я такою простою, е, простим таким, простим таким дійством зможу якби надихнути людей на цю доброту і любов до один, один до одного, то це буде прекрасно.
Чи були якісь моменти, коли ти сам сумнівався, чи варто виносити таку тему, такий тісний контакт на загал? Бо все-таки ти правильно казав, що коли готувався до цього, що у нас трошки інший менталітет, ми більше закриваємось в собі, більше формуємо цю непроникну бульбашку, і щоб запустити іншу людину в неї, це треба неабияка сила, неабияка сміливість. І мені здається, що от такі думки якраз вони дуже сильно так ем, дають сумнів в тому плані, чи спробувати, чи варто, чи правильно мене зрозуміють, коли я настільки емоційний.
Ну, і насправді я не думав, наскільки я тут емоційний, бо я в цьому і, і, і в цьому треку, і в самій ініціативі підходив як такий, як таке безполе, безстатеве єство, яке <laughs> просто може проявити любов і підтримку. Тобто в мене не було якоїсь задачі самовиразитись, так? Мені в пісні була задача просто дати, а, а не отримувати.
Можливо, навіть мені трошки здалося таке відчуття було, що навпаки самовиразитись тому, хто підходив, для того, щоб він розкрився.
Так, так. Так, так. Тому е, тут була просто історія про те, що чи будуть готові люди. Е, От, але я думав про це, і е, фінальним якимось рішенням в плані цього стало те, що це основна місія моєї якоїсь роботи, такої музичної. Тобто те, що я в цілому хочу нести в люди, це Це якісь такі догми, паттерни про безумовну любов, про підтримку і про те, що не треба щось робити, щоб тебе любили. Можна просто бути. І хочеться, щоб це проникало в людей, і вони е, змінювали своє життя, щоб вони не йшли на якісь речі, які самі не обирають, щоб вони відчували відгук на кожну дію, яку роблять в своєму житті. І мені здається, що такими маленькими кроками я зможу цю ідею якусь таку просвітницьку донести.
А ти вже зазначав, і безпосередньо, що і відчувається в пісні, що головне тут про близькість. Не обов'язково голосно, головне, щоб воно було щиро. На твою думку, чи зараз якраз, можливо, не вистачає такої тихої, але щирої музики, звучання і взагалі емоцій в піснях в сучасній музиці?
Я вважаю, що взагалі українській музиці не вистачає ніші, бо в нас або комерційно, або ніяк. <laughs> І, і тому, е, тому так, це дуже сильна від'ємність, е, не від'ємність, а риса, яка, да, да, дуже сильна відмінність від західного ринку, тому що там нішева музика, кожна нішева музика має свою якусь популярність.
Відмінність.
Ось, і це і європейська, і американська безпосередньо музика, тобто ми можемо взяти і кантрі, і ритм енд блюз, і різні інші напрямки, так, техно те саме, де буде прям цикл якихось популярних пісень, і можна розвиватись в рамках цієї ніші. Тут, якщо ти не робиш комерційну музику, то ти, на жаль, ну, просто не популярний. Ось, і тому це дійсно... Якщо я своєю цією пісні <laughs> достучусь до те, що, до того, що нішова музика має е, мати своє місце в е, якби нашому популярному бастіоні, це буде прекрасно. От. Я в це не вірю, але якщо мені доведять е, е, наступне, то це буде просто, ну, неймовірно.
А які емоції безпосередньо, що у тебе відбувається всередині, коли ти сам прослуховуєш свою пісню? А одна справа, як її бачать інші, а, а тут безпосередньо це вплив на тебе і написано тобою.
Е, так я ще цього відео не викладав, але є відео, де я вперше прослухав музику до своєї пісні. <laughs> От, і я просто ридав. Я йшов по вулиці і просто не міг зупинитись, тому що е, я не знаю. Я не знаю, як це вийшло. Це просто музику для, до цієї пісні писав мій друг, кращий, ми з ним з першого курсу консерваторії, е, якби разом. Це класний піаніст, зараз піаніст Джамали Артем Новіков, і він написав Ці скрипки, піаніно, ці всі барабани, він це все вписав. І це було настільки якось в синергії ми це створили, і це було також дуже швидко. І коли вперше він скинув, я просто ну, не міг зупинитись, тому що просто музика якось попадає в твої найглибші е, зони якогось такого відчудження, неприйняття, і ти хочеш просто розчинитись, дійсно розчинити якісь всі свої проблеми і свої всі тіньові сторони в цій музиці, і вона дійсно, ну, мене вона лікує. Мене лікує і ця пісня, і це була ти, і темно-синій. Тобто мені подобається їх прояв, мені подобається, про що вони, мені подобається, як вони доносяться в світ.
GEED, і на завершення, враховуючи вже твій досвід, враховуючи кількість спілкування і почутих історій, уявімо таку ситуацію безпосередньо, якби ти побачив людину, яка, от знову ж таки, як ми обговорювали відео на початку, там, де сидить елементарно під супермаркетом людина без взуття, а тут ти бачиш людину, яку бачиш, що щось турбує, причому дуже сильно турбує, там, де пройти повз, особливо враховуючи а, твій перформанс безпосередньо спілкуванням з обіймами, а, що б ти їй сказав саме в той момент, от не будучи підготовленим до цього?
<laughs> Хочеш, я тебе обійму? Е, не знаю, не знаю. Мені завжди важко з людьми, які сумують. Е, тобто мені важко м- бачити їх, важко якось просто проходити повз. І завжди хочеться щось віддати. У мене є такий режим спасателя. От, хоча психологічно це неправильно, але інколи хочеться просто протягнути руку і дійсно, дійсно можна обійняти, можна спитати, що взагалі потрібно, е, яка зараз потреба, і дати те, що потребує людина.
Мені здається, це дуже правильний напрямок, і мені головне, щоб ми не закривалися не тільки в собі своїх проблемах, а щоб ми відкривалися допомагати іншим. Друзі, а сьогодні про пісню, яка, в принципі, про це розповідає, про те, що важливо розкриватися, важливо підтримувати своїх близьких, елементарно навіть просто жестом обійм. Спілкувалися про цю пісню з є безпосередньо виконавцем, Гідом. Дякуємо тобі величезно, дякуємо тобі за твою щирість. Будемо чекати. І от правильно ти сказав, сподіваємось, що цей меседж дійде до музичної сфери, що навіть нішева музика, вона не просто має бути, вона має бути десь на верхах, бо вона найщиріша і вона про справжні емоції.
Так.
Друзі, я з вами буду прощатися, попереду вихідні, проведемо їх максимально прекрасно, проведіть їх своїми близькими, послухайте цю пісню разом із ними, пробудіть оці емоції, які, можливо, десь через повномасштабне вторгнення, через якісь особисті негаразди ми заховали, відкритися, бо це неймовірно важливо. Всім гарних вихідних, почуємось.